Привіт, народ! В даному відео розповім вам про те, що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, про традиційну роздачу таємних ігор в Epic Games, а також обговоримо поповнення підписки Game Pass у найближчі два тижні. А перед початком випуску хочу розіграти серед вас Killing Floor два. Щоб взяти участь, підпишись на канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Результати оголошу в наступну суботу, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше тридцять лайків. Тож бажаю всім удачі та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Ну а почнемо цей випуск з Epic Games Store, де цього тижня нам дарують дві гри, точніше збірку з п'ятьох ігор для компанії друзів та point-and-click пригодницьку гру The Darkside Detective, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє вона собою інді-гру, де ви в ролі детектива Френсіса Маквіна розслідуєте паранормальні справи в дивному містечку. У грі потрібно досліджувати локації, збирати предмети, спілкуватися з персонажами та розгадувати загадки. Дана акція триватиме до одинадцятого грудня вісімнадцята нуль нуль. Після цього на честь The Game Awards, яка відбудеться того ж дня, коли проходитиме роздача таємної гри, судячи з усього, нам подарують проект переможець церемонії. Epic Games ще ніколи не проводила нічого подібного за весь час своїх роздач, тож буде цікаво побачити щось нове в традиційному марафоні таємних ігор.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Наступна халява проходить у Steam, та можна зіграти у рамках безкоштовних вихідних у Warhammer сорок тисяч Darktide та Songs of Syx. Остання — це масштабний фантазійний містобудівний симулятор, у якому ви починаєте з маленької колонії і поступово вирощуєте її до величезної столиці та цілої імперії. Warhammer сорок тисяч Darktide, в свою чергу, це кооперативний шутер першої особи у похмурому всесвіті Warhammer сорок тисяч, створений шведською студією Fatshark. Гравці об'єднуються в команди з чотирьох бійців, щоб прорватися крізь орди мутантів. Гра поєднує стрілецькі механіки та динамічний ближній бій, дозволяє створити власного персонажа, обрати клас та служити імперіуму у небезпечних місіях.
Оце воно!
У Steam розпочалась роздача чотирьох прикрас для профілю Steam. Можна забрати один фон профілю, анімований стікер, анімовану рамку аватара та анімований аватар. Щоб отримати ці предмети, достатньо подивитися трансляцію заходу приблизно десять хвилин. Після цього прикраси автоматично з'являться у вашому інвентарі. Дана акція триватиме до восьмого грудня.
Що ж, багато часу це не забере.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Mortal Kombat один. Перезапуск легендарної серії файтингів, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. Гра пропонує знайомих героїв та лиходіїв у нових сюжетах зі свіжим дизайном і бойовими механіками. Крім класичних поєдинків на смерть, є сюжетний режим. Indiana Jones and the Great Circle – це пригодницька екшн-гра від першої особи від Machine Games, у якій ви граєте за легендарного археолога Indiano Jones. Гра поєднує дослідження стародавніх руїн, небезпечні пастки, хитромудрі головоломки, перестрілки та класичний сюжет Indiano Jones.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
I'm, uh,
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. Перша гра — це Destiny два, велике доповнення, Beastmaster Fishing, Everspace два, S three Ascending, Way of the Hunter та для всіх гравців, незалежно від наявності підписки Game Pass, можна зіграти ще у Descenders.
Пора грати.
Я вже граю.
Поповнення Amazon Luna у грудні. Ось актуальна підбірка безкоштовних ігор для підписників Amazon Luna. Серед свіжих надходжень додали кінематографічну гоночну пригоду Lego два K Drive, де можна керувати різними автомобілями, виконувати завдання, брати участь у перегонах і створювати власні траси та транспортні засоби. Також доступні класичні рольові ігри у всесвіті Forgotten Realms з ізометричною камерою та покроковими боями, де гравці створюють персонажів, досліджують фантастичний світ, виконують квести та борються з монстрами. Інші проекти роздаватимуться до кінця грудня. Усі ці ігри залишаються у вашій бібліотеці назавжди, а отримати їх можна через оформлення пробної підписки Amazon Luna.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. Що стосується розіграшу в попередньому відео з тижневою халявою, то ви, на жаль, не зібрали необхідну кількість лайків, тому гра залишається у мене. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.